А ось, до речі, моя розсада на 21 квітня. Це жовті помідори. Це у мене волгоградський рожевий. А це волове серце червоний. Саджу не перший раз розсаду, але саме в цьому році ось на ранніх помідорах чомусь ось таке відбувається з листячком. Не можу зрозуміти, що саме трапилося. Чогось не вистачає. Це чорнобривці також вирощую на клумбу. А це мій перчик вогник. Гостренький, він вже відцвітається та буде скоро перчик. Будемо смакувати. Хто з огородників-професіоналів може дасть пораду, що треба зробити із розсадою, щоб такого ось не було. До речі, обробила ось таким фітоспорин, мабуть, називається, бо куточок обрізала. Так що, хто може підказати, що робити з такими листочками, чим ще обробити? Повторюся, вже обробляла ось фітоспорином. Надіюся, що допоможе.